Українські пілоти активно готуються до польотів на американських винищувачах F-16. У повітряних силах показали і трохи розповіли, як це відбувається. Можемо послухати і ми, але наживо, бо на зв'язку зі студією пілот із позивним MOONFISH, який просто зараз навчається на F-16. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Можу насамперед спитати, чому такий позивний у вас MOONFISH?
Це дуже довга історія, позивний дається за якийсь випадок, як правило, кумедний або такий, за який тобі трошки соромно. Ну, я отримав його за випадок, за який мені трошки соромно, скажімо так.
З чого складається навчання, яке ви зараз проходите? Тобто, що це таке? З чого воно?
Перш за все, це теоретична підготовка. Вона досить інтенсивна, об'ємна. Перед тим, як вперше сісти в кабіну, ти повинен знати досконало літак. Літак не може зупинитися біля обочини і стати, почесати голову, що тобі робити. Потрібно негайно діяти. Тому, звичайно, потрібно знати його досконало, щоб ти якісно його експлуатував. І будемо потрошку нарощувати зусилля, найближчим часом почнемо літати.
Зараз ми бачимо на відео, наші глядачі бачать пілота, який навчається на симуляторі, але це в Україні. У вас є такі навчання теж?
Це хлопці навчаються, скажімо, на таких цивільних програмах, це DCS, так званий. Я особисто літав, дуже помічна річ. Тренажери, які в нас тут, звичайно, набагато кращі, тут повноцінна кабіна, тому якби це небо і земля. Але взагалі, по суті, за невеликими винятками, така підготовка, звичайно, дуже близька до реальної. Кабіна в цьому симуляторі абсолютно клікабельна, можна знати, працювати з різними режимами озброєння, авіоніки і так далі.
Угу.
В нас тут, де ми навчаємося тренажери, звісно, повноцінні авіаційні симулятори.
Тобто це як літак? Модель літака?
Так, модель така, повноцінна кабіна з оглядом навколо неї на 360.
Угу. Скільки годин на день забирає ваше навчання?
Ми закінчуємо, ну, підхід взагалі на західний такий, що приблизно половина підготовки – це самопідготовка, якщо не більше. Тобто ж, як правило, це до обіда, після обіда ми, якась така начетка йде, ми їх приходимо, відпрацьовуємо на симуляторі і очікується, що більшу частину матеріалу ти засвоїш самостійно.
Самостійно за допомогою чого? Вам це підручники, це якісь матеріали? Як це виглядає?
Так, є маса матеріалів по літаку, ми самостійно готуємося. Така модель дуже типова взагалі для західних країн, ну, для мене особисто дуже звична.
Якою мовою йде навчання і самонавчання?
Англійською, лише англійською.
Угу. І це має бути дуже високого рівня англійська, правильно я розумію?
Так, особливо до пілота вимоги до англійської дуже високі, так як, по-перше, для перекладача третьої чи другої кабіни в літаку немає. Тобі в якійсь стресовій ситуації потрібно реагувати, бути готовим, розповісти про якусь проблему, потрібно комунікувати для ведення бойових дій і так далі. Тому тут без винятків англійська мова має бути на дуже високому рівні для льотного складу.
Угу. Ви розказали про теоретичну частину, яку ви зараз опановуєте, а потім практично це буде справжній літак?
Так, польоти на літаку.
Угу. І скільки треба провчитися теорії, тієї, яку ви зараз навчаєте, для того, щоб допустили курсантів, тих, хто навчаються, чи не можна вас назвати курсантами, до польотів?
Вона займає декілька тижнів, скажімо так, як правило. Потім ми відлітаємо якусь програму, сідаємо за наступний блок, якийсь навчання, трошки сіли, підучили, підчитали, що нам потрібно, і літаємо далі.
А хто приймає у вас іспити?
Місцеві інструктори.
Суворі?
<laughs> Я б не сказав, нормально. Всі дорослі люди, вони, хоч ми і молодші за них, і, можливо, в мене немає такого особистого досвіду, як в наших інструкторів, але ми всі льотчики, ми дуже добре розуміємо.
Угу. І я не можу вас не спитати, торік у червні ви були у Сполучених Штатах Америки, зустрічалися із урядовцями і лобіювали надання Україні F-16. Дуже коротко, якщо можна, от ви вважаєте, як вони змінять ці літаки і ви на цих літаках ситуацію на фронті?
Я переконаний в тому, що це відчутно змінить ситуацію на фронті. Він значно розширить наші поточні можливості як боротьби з авіацією противника, так і з безпілотними літальними апаратами, з крилатими ракетами. І літак F-16 має дуже потужні можливості по авіаційній підтримці дій військ сил, по вогневій такій підтримці. Тому я, звичайно, думаю, що це суттєве покращення вогневої міці Збройних сил загалом.
Дякую вам за цю розмову. Бажаю вам успіхів і вам, і вашим побратимам, посестрам, всіх, хто зараз навчаються, всіх, хто боронить нашу країну. Дякую. На зв'язку зі студією був MOONFISH, це псевдонім пілота, який навчається на F-16. З ним ми поговорили про підготовку наших пілотів, яка зараз триває за межами України.